Книги роблять нас кращими та добрішими. Зважаючи на це, у Ковельській міській гімназії започаткували проект «Буккросинг. Мандри книг». Така ініціатива гімназистам сподобалась, і вони охоче долучилися до громадського руху за визволення книги.
Я читав пригоди Пішака Пєшкіна, це дуже цікава книжка. Також я читав пригоди в лісовій школі Всеволода Нестайка. Ось вже тут залишив відгук мій однокласник, що йому ця книжка дуже сподобалась. Я її залишаю тут, і інші діти зможуть взяти її теж і почитати.
Олег – один із переможців проекту серед учнів молодших класів. Переважна більшість його ровесників залюбки діляться своїми улюбленими книгами за посередництвом буккросингової полиці, яку встановили в холі гімназії.
За місяць я прочитала е, п'ять книжок і поставила дві книжки, які, на жаль, їх тут немає, їх вже забрали. В них якось так більше все відкрито, чим читати з електронного вигляду. І там якось можна той вдихнути той запах тієї книжки і якось також перевтілитися у якогось казкового персонажа і ем, помандрувати цією книжкою разом з ними.
Гаджет чи книга? В рамках проекту організатори провели публічну дискусію на цю тему, долучивши до обговорення батьків та викладачів гімназії.
Ми переконали багатьох людей, що книга, яку ти береш до рук, вона викликає почуття. Гаджет – це швидше всього технічне сприймання інформації і не стільки зачіпає почуття. А ми хочемо, щоб активізувати емоційну сферу в дітей, навчити переживати. Власне, з цього починається, напевно, оте милосердя, яке пізніше переростає в волонтерство.
А от старшокласники гімназії віддають перевагу обміну книгами з рук в руки.
У нас в класі є внутрішньокласний буккросинг, ми часто обмінюємося один з одним книгами. І чому ми не даємо їх на буккросинг, що проводиться по всій школі? Можливо, тому що хтось не хоче брати на себе відповідальність, якщо згубить чиюсь книгу.
Долучившись до буккросингу в своєму навчальному закладі, в гімназії вже думають і про те, як поширити мандри книг на територію за її межами.
Наступним нашим кроком буде спільно із Ковельською міською владою на літній час запропонувати буккросинг у місцевому парку. Ми вже продумали, яким чином ми будемо маркувати свої книги і залишати на лавах у парку. У нас дуже людно, і я думаю, що наші ковельчани підтримають цей буккросинг і зможуть прилучитися до книги.
А ще у намірах колективу гімназії започаткувати Всеукраїнський день читання, аби довести, що українці – найчитабельніша нація в Європі.